Ласкава хвороба – так лікарі називають глаукому, тому що діагностувати її дуже складно. Головний офтальмолог області Валерій Сердюк каже, багатьом пацієнтам захворювання ставиться несвоєчасно. Хворі, які отримали вирок лікаря, можуть бачити ще 5-7 років, після чого наступає сліпота.
Глаукома часто встречается и при других видах заболеваний, не только как самостоятельное заболевание, она встречается и при сахарном диабете, и при онкопатологии, и других. Поэтому она и обозначается на сегодняшний день как одна из основных проблем, которую надо выявлять как можно раньше. И поэтому мы стараемся проводить именно такие меры в рамках нашего департамента. И не ждать людей, а наоборот выходить к людям.
Рима Іванівна бореться за зір уже 10 років. Вона каже, у неї герпес роговиці ока з'явився внаслідок нервового потрясіння. Згодом він і спровокував глаукому.
Продолжаю ходить, как на работу к Людмиле Геннадьевне. Значит, в этот глаз зрительный нерв уже атрофировался, а этот потихонечку еще функционирует у меня. Но, конечно, мне уже тяжелее.
Провідний лікар-офтальмолог лікарні імені Мечникова Людмила Березнюк наполегливо радить щонайменше раз на рік проходити огляд, адже лікування на ранніх стадіях допоможе знизити рівень загострення глаукоми.
Все пациенты свыше 45 лет, а те больные, у которых есть, вернее, пациенты, у которых есть генетически предрасположенные глаза к глаукоме или наследственные факторы, у которых в роду есть уже родственники, болеющие глаукомой, обязаны с 35 лет обратиться к врачу и проверить себе хотя бы раз в год внутриглазное давление.
В Україні вже звичними стали щорічні скринінги з метою виявлення хворих на глаукому. У Дніпропетровську профілактичний огляд запланований на 12 березня у торговому центрі «Славутич», де всі бажаючі зможуть виміряти внутрішньоочний тиск та дізнатися про стан свого зору з вуст фахівців. Евеліна Михайленко, Анна Вакуленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.